Привіт усім! Я Percivald, той самий рудий красень, що приїхав у відпустку у славне село Джулинка. Моє життя тут суцільна пригода, і я з задоволенням розповім вам про свої сільські будні. Мій день починається не з кави, а з променів сонця, що лоскочуть мої вуса. Першим ділом я йду на кухню, де бабуся Лариса вже готує щось неймовірно смачне. Вона моя улюблена людина, завжди ніжна і щедра на порцію сметани. А потім обов'язковий ритуал – розбудити Тосю. Вона теж руда, але така домашня. Постійно спить на м'яких подушках, тоді як я, справжній мисливець, віддаю перевагу свіжому повітру. Мої володіння – це весь двір і трохи за ним. Там за сараєм живуть мої двоюрідні сестри. Рижулька, така ж руда, як я, але трохи боязка. І мишка, сіра красуня, справжня задирка. Вона, як завжди, намагається вкрасти мою здобич, але я їм завжди даю зрозуміти, хто тут головний кіт. Але найбільше веселощів мені приносять наші собаки. Бім великий, трохи незграбний, завжди радий погратися. Я люблю ховатися від нього під кущем бузку, а потім несподівано вискакувати, змушувати його ганятися за мною по всьому двору. А потім є ще Жужа, маленька, галаслива, дуже спритна. Вона думає, що вміє ганяти котів, але я їй швидко доводжу, що це не так. Ох, скільки я разів змушував її крутитися на місці, коли вона намагалася наздогнати мій хвіст. А ще є кури. Оце диваки. Їх багато, вони кудахкають цілий день. І, звичайно, наш ватажок, півень Петя. Він такий пихатий, щоранку співає свої серенади. Іноді я просто сиджу і спостерігаю, як вони метушаться по двору, шукаючи зернятка. Це так забавно. Коли сонце починає хилитися до заходу, я повертаюсь додому, втомлений, але задоволений. Засинаючи на теплому підвіконні, я вже мрію про нові пригоди, які чекають на мене завтра. Адже життя в Джулинці – це найкраще життя для справжнього кота, такого як я. Мур.